Доброго дня, вітаємо вас з перемогою. Е, Ви закінчили рахунок п'ять нуль. Що вдалося в цьому, в цій грі?
Ну, добрий день, дякую за привітання. Е, хочеться подякувати нашим Збройним силам, що дають нам змогу грати, займатися своєю улюбленою справою. Що стосовно гри, хочеться подякувати перш за все своїм хлопцям. Сталися до Росави, ми якби розбирали. Я вдячний хлопцям, що вони виконали цю установку на гру. Дякую команді Росава. Дуже, дуже хороша команда, незважаючи на те, що такий рахунок. В принципі, що вдалося, ну, напевно, е- можу сказати, що не вдалася сьогодні реалізація, тому що перший тайм повинні були три-чотири моменти стопроцентових закінчувати. Ну, на жаль, будемо працювати над цим.
Що ще можете додати е, до відпрацювання на наступні ігри?
Ну, що я можу додати? Будемо планово готуватись до слідуючої гри календарної. В принципі, ніяких таких там, ніяких таких немає е, якихось задумок чи що. Йдемо від ігри до гри, готуємось до кожної гри, щоб отримувати позитивний результат. Дякую.